Скіфський стан – точка на мапі Запоріжжя, сповнена сакрального смислу. Це справжнє місце сили. Відвідував його свого часу і Тарас Шевченко, бо Хортиця завжди притягувала його бойовою славою різних поколінь оборонців, чиє родове коріння сягає у віки. Сьогодні нам належить зберегти і передати нашим дітям і рідну землю, і славу наших предків, і прадавню культуру. Смійся, лютий враже, та не сильно, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили.
Про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батько, щоб нехотя на весь світ почули.
Буде, люди, наша слава, слава Україні!